Ми вже під'їжджаємо до Мукачева. Мене не видно, бо тут темно в автобусі. І ще трошки і буде кордон. Я вже в Словаччині. Ще трошки буду в Братиславі. Бо зараз ми в Нітрі. І ще Тернава, і тоді Братислава. До речі, дивіться, як в мене манікюр вже повідростав. Капець. Вікна замурені, був дощ. Ми вже в Братиславі. Подарував Назар мені таку квіточку красиву. Ну, той Назар мене здивував, я в шоці. Ви, ви собі не уявляєте. Я зараз як вам покажу, ви теж офігієте. Тільки ми зараз десь сядемо, з'їмо цей ходога, бо я дуже сильно хочу ходога. І я вам розкажу, що він наробив. Це просто капець. Ви будете в шоці так само, як я. Я просто зараз стою просто в шоці. В такому шоці, що це просто нереально. Я, коротше, шукаю дубайську шоколадку. Бачила, в польських лідлах є. Цікаво, чи в словацьких є.
Назар похудав <laughs> на шість кілограм, а я на два похудала в селі. Ти знаєш, ти знав, що? Що? Мені курка на голову вистрибнула, коли я яйця збирала. До речі, ви можете подивитися відео, там є.
Як курка стрибнула?
Та.
Ти зазняла?
Ну як, майже там було чути, як я піщала. Мої підписчики бачили, я показувала господарку, як яйця збираються, як кури несуться. Назар щось не радий мене бачити.
Я тебе радий бачити. Не радий зараз показуватись на камеру.
Він сумний, у нього горе. Во, горе тільки во. О, дивіться, він чехол має класно. Назар купив мені піцу таку файну, кусочок три євро коштує. Купив ще якусь булку, але вона якась недобра. Так, друзі, ми вже в Кутах. Чекаємо автобус, має бути шоста година, а зараз десь п'ятнадцять по. Та, п'ятнадцять по, по п'ятій, а наш поїзд має бути шоста година. Надіюсь, звісно, що буде е, автобус, і ми під'їдемо до самої хати. От. А, а не поїзд. Бо поїздом ж треба йти далеко від поїзда. Назар пішов якийсь капучино брати. Не знаю, чи я вже казала. А я сиджу, чекаю його. Який довгий поїзд поїхав. До речі, він не хотів розказувати, що сталося, тому я вам не розкажу. Ну, поки що не розкажу. А потім я його, може, трошки попрошу, і він <laughs> поділиться з, з, цей, з тим, що сталося. Але я вже прийняла ту ситуацію, вже що є, то є. Краще вже не буде. Але то нічого. От так от. Такі то справи. Ще на Братиславу їде поїзд. А ні, ще ні. Дивіться, яку страву Назар забабахав. Ну, мушу потішитися. Дивіться, краса.